На жаль, мало людей в залі, але я думаю, що більше нас дивиться і е, почує те, що я хотів би зараз сказати. Я хотів би сказати декілька хвилин про те, що таке політичне скотство. На жаль, сьогодні немає авторів його в залі, пішов вже Гетманцев, але це якраз та людина, яка зараз розповідає про те, що треба підняти вчителям зарплати. Це ті люди, які виділяли кошти на е, Вовину тисячу, коли ми, багато хто, в тому числі і від влади, говорили про те, що ні, давайте заберемо ці кошти і віддамо на потреби вчителям. Плюс двадцять відсотків. Плюс двадцять відсотків. Це ті фіскали, які забрали у кожного вчителя, який отримує середню зарплату, середня зарплата по галузі чотирнадцять тисяч триста сім гривень. Знаєте, скільки в кожного з вчителів забрала реформа Гетманцева-Зеленського за рік з кишені? Збільшення лише, лише е, військового збору шість тисяч гривень. шість тисяч. Не більше, а менше. Це якраз результати тієї роботи, яку вони проводили, знищуючи український бізнес. Це якраз ті умільці, які піднімали зарплати в Міністерстві фінансів. Я, до речі, про це теж скажу зараз. В Міністерстві економіки, в Офісі Президента, всіх інших інституціях. Це ті ж самі люди, вони голосували за бюджет двадцять п'ятого року. Вони голосували за цей бюджет. Зараз автор цієї правки говорить, а давайте буде десять мінімалок. Давайте буде десять мінімалок. Давайте. Але давайте це зробимо квітнем двадцять третього року, коли команда «Розумної політики» провела правку через цей зал, і багато хто з народних депутатів за неї проголосував, і я дякую кожному. Де було записано десять мінімалок максимальна зарплата для державного службовця. І в двадцять третьому році це було б шістдесят сім тисяч гривень. В цьому році вісімдесят. І це не до виборів готувалися, це робили так, як має бути. А за рахунок цього планували повернути тридцятку для військових, про яку розповідав Зеленський на початку повномасштабного вторгнення, яку платили, а потім забрали військових. Сказали, це зробили, бо військові попросили. Попросили військові дуже, щоб в них забрали кошти. Так давайте повернемо. Ви ж не забувайте, що досі цей законопроект валяється в стінах парламенту. І, до речі, представники монобільшості його досі не відпускають, тому що воно заблоковано представниками монобільшості. Висить постанова про блокування і не дає можливість його підписати голові Верховної Ради, відправити на підпис президенту.
«Голос» вже давно не блокує, Цабаль давно його відпустив, до речі. Заблокувала монобільшість. По прізвищу можете підняти і подивитися, чия постанова сьогодні не дозволяє Руслану Олексійовичу підписати цей закон і відправити на підпис президенту. І я думаю, що я кажу правду, якщо що, то мене голова поправить. А я вам для прикладу просто скажу. У вас в «Нафтогазі» в двадцять третьому році очільник отримував один мільйон сімсот вісімдесят тисяч гривень. А знаєте, скільки отримували в середньому по галузі? вісімнадцять тисяч чотириста гривень. В Укртатнафті десять, один мільйон п'ятдесят одна тисяча гривень, а в середньому по підприємству було вісімнадцять тисяч гривень. Укрпошта, це, правда, дані за двадцятий рік, тому що після цього не давали, мільйон вісімсот сімдесят тисяч. Середня зарплата по Укрпошті шість тисяч вісім гривень станом на двадцятий рік. Ну і наприкінці Ліси України. Очільник в двадцять третьому отримував мільйон, а в двадцять третьому співробітник отримував чотирнадцять тисяч гривень. І це все ті ж самі люди, які сьогодні розповідають, як треба допомагати вчителям, медикам, військовим, що їм треба піднімати зарплати. Треба. Але треба не перед виборами, готуючись до них. Треба спочатку в них не забирати останнє. Треба не знищувати ФОПів, які знищили в минулому році двісті шістдесят тисяч і лише за, на початку цього року, в січні, шістдесят дві з половиною тисячі гривень. Не можна бути, знаєте, є такий вислів, ви або хрестик одягніть, зніміть, або ісподнє одягніть. Оце якраз про е, головних обілечувателей цієї страни, цієї країни. Наступне питання. А скажіть мені, будь ласка, а що відбулося з е, військовими зарплатами? Забрали тридцять тисяч. З двадцять третього року, як була мінімалка двадцять тисяч сто, так і залишається. А відповідний законопроект, про який я вже сьогодні згадував, і відповідна правка сорок восьма, давала можливість повернути військовим тридцять тисяч. Це б давало можливість збільшити мотивацію для наших захисників. Хто б що не говорив, коли їздиш по фронту, коли спілкуєшся. До речі, запрошую і профільний, е, представників профільного комітету, і податкового, до речі, комітету. Я не знаю, коли колеги були востаннє е, на лінії фронту, ближче до лінії фронту, поспілкуватися з військовими, почути, що про них думають, що думають про їх податкові реформи, що думають про е, те, як в них забрали тридцятку, що думають про те, що не виплачують збільшення заробітних плат, що думають про те, що підняли зарплати в Міністерстві фінансів, в інших інституціях. Причому цими самими руками, вони ж за це все і голосували. Ці самі люди за це все голосували в бюджеті на двадцять п'ятий рік.
Або в змінах до бюджету на двадцять п'ятий рік. Ви ж якось визначіться. Багато колег сьогодні говорило про повернення, там, зниження зарплати для чиновників. І ми це підтримували, це нормальний підхід, це правильний підхід. Але є ті в цій залі, яким про це просто треба мовчати. Просто треба закрити рота і мовчати, ніколи про це не піднімати питання після того, скільки підприємств вони знищили, знищили в Україні. Я, для розуміння, в бюджеті на двадцять шостий рік що закладають? Закладають на партії, я сподіваюся, все ж таки уряд дослухається і до народних депутатів, до моєї правки, і до позиції профільного комітету, і не буде виділяти майже дев'ятсот мільйонів гривень на фінансування партій в двадцять шостому році. Закінчиться війна, хочете, повертайте цю норму. Я взагалі вважаю, що це не потрібна норма, не дає того результату, на який розраховували, і на жодну політичну стерильність це не впливає. Але окей, завершиться війна, хочете, повертайте фінансування партії, хай вони далі витрачають це на борди, на газети, на ролики, ще на щось, на офіси партійні. Хоче партія працювати, хай позбирає е, взноси партійні і буде працювати. А якщо ні, ну, ну, мабуть, ні. Окей, але під час війни брати кошти з державного бюджету на потреби партії – це аморально. Це свинство просто, яке відбувається протягом вже багатьох років повномасштабки, починаючи з двадцять другого року. І розповідати, як розповідає керівник партії «Слуга народу» про те, що а ми частину витрачаємо на армію, так ви не частину маєте витрачати на армію, ви маєте витрачати все. На жаль, її також сьогодні в залі немає, їй плювати на державний бюджет України, а так, можливо, була б репліка і послухали б, що вона думає з цього приводу. Але краще ж вдома сидіти. Так же зручніше. На Офіс Президента і на Дусю витрачають п'ять з половиною мільярдів гривень на двадцять шостий рік. п'ять з половиною мільярдів на двадцять шостий рік. Поясніть мені, будь ласка, а навіщо це робиться під час війни? Навіщо знову збільшуються видатки на Офіс Президента? Ну, я думаю, що у Президента достатні ресурси для виконання його обов'язків. Якось зараз же виконує, на що збільшувати? Поясніть мені, будь ласка. На е, стратегічні комунікації, багато про це говорили, на наступний рік виділяють додатково чотири мільярди гривень. Вірніше, не додатково. В цьому році було чотириста мільйонів, в наступному році е, Міністерство фінансів, профільний комітет виділяє чотири мільярди гривень на три мільярди шістсот мільйонів. Це просто, щоб розмити видатки на єдиний марафон, який залишається півтора мільярди. Дуже хочеться мати додатковий ресурс для того, щоб популяризуватися, для того, щоб піаритись. Окей, ви це можете робити, але, будь ласка, не з державного бюджету. Візьміть свої кошти і займайтесь цим за свої власні кошти, а не за державні кошти платників податків.
Наступна історія. Той же, це от вся сума фактично складає близько дванадцяти мільярдів гривень. дванадцять мільярдів гривень – це половина від потреби для збільшення мінімальної пенсії до, в два рази для одного із семи мільйона громадян. Я вже про це сьогодні говорив. Уряд пропонує збільшити пенсії пенсіонерам на двісті тридцять чотири гривні. Ну, шкода, нема сьогодні вже міністрів жодного, до речі, тут тільки заступник, дякую, що ви з нами залишились. Але хотілося б зрозуміти, ну, ми ж з вами всі по магазинам ходимо. двісті тридцять чотири гривні – це достатньо для збільшення на наступний рік? Думаю, що ні, правда? Ну, от єдина порядна людина, мабуть, яка, якій вистачило совісті хоча б головою покивати, сказати, що да. І я думаю, що народним депутатам, які залишились в залі, так само. А уряд це вносить. Я саме, саме дивне, що ви завтра за це ж будете голосувати, тиснути зелену і казати, та це ж нормальний бюджет. двісті тридцять чотири гривні, ну це достатнє збільшення на рік для людини, якій треба заплатити комуналку, якій треба купити ліки, якій, в якої, можливо, вже немає нікого. Хтось загинув на фронті, хтось виїхав за кордон. Причому не повернеться, тому що ви зробили все для того, щоб вони не поверталися. Я в першу чергу до уряду звертаюсь, тому що у вас був Мін'єдність, не будемо скорочувати, і вже добре, що закрили, хоча б так зекономили кошти. Наступне питання. В нас хочуть ті ж самі фіскали підняти на наступний рік ще один податок ввести. Я чекаю, коли вони введуть податок на повітря. Тому що зараз вони вигадали, що будуть вводити податок на о ел ікс. Це не машину продати і заплатити з неї податки, це не квартиру продати, заплатити з неї податки. Це в тебе, наприклад, дитина, вона трохи підросла. Тобі е, держава на вісім тисяч гривень при народженні нової е, виділяє трошки грошей. На вісім тисяч всього. Ну і ти вирішив щось продати. Коляску якусь, можливо, краватку, можливо, що щось. І ти за це маєш, маєш потім заплатити. Тому що, ну, вирішили ще обілетить так родини. І до чого це призводить? Це призводить до колосального збільшення бюджету – чотирнадцять мільярдів гривень. А шановний уряд коштує українському бюджету на наступний рік, секретаріат Кабінету міністрів України, департамент, який все це забезпечує, їх існування, тринадцять з половиною мільярдів гривень. Тобто ви вводите податок на о ел ікс для того, щоб закрити видатки Кабінету міністрів України. Ну вам не соромно? Ну як так можна робити?
Ну, да, ну, я розумію, що ви маєте якось працювати, у вас там має бути якась зарплата. До речі, про вашу зарплату. Е, є показники, наприклад, Антимонопольний комітет. Середній розмір нарахованої заробітної плати брутто в усіх категоріях працівників цього органу влади складає дев'яносто одна і сім тисяча гривень. Е, для розуміння, перевищення середнього по економіці рівня заробітної плати складає чотири і три. В чотири і три рази Антимонопольний комітет отримує більше, аніж середнє по економіці. Міністерство цифрової трансформації сімдесят одна і дві тисячі гривень. Три і три рази. Секретаріат Кабінету Міністрів шістдесят шість і шість тисяч гривень, в три і один рази. Міністерство фінансів шістдесят три і вісім тисяч гривень, в три рази. Причому це все показники двадцять четвертого року, тому що після цього ви їх не оновлювали. Ну, щонайменше, я їх не зміг знайти. Якщо вони є, якщо щось помінялося, будь ласка, можете показати. Я з задоволенням потім виступлю і скажу, що я помилився, і мені чомусь здається, що ці показники будуть ще більше. Державне управління справами шістдесят три тисячі, в два і дев'ять разів більше, аніж середнє по економіці. Дивіться, якщо ми і далі будемо приймати такі бюджети, якщо ми і далі будемо намагатися перевернути з голови на ноги те, що не можна перевернути, тому що ви це і натворили. Я в першу чергу звертаюся до тих реформаторів, яких сьогодні вже в цьому залі чомусь немає, які так переживають за вчителів, медиків, військових, люблять переселенців, всіх інших, але повтікали додому. Я дякую всім тим, хто залишився, президії, колегам і в першу чергу нашій команді «Розумної політики». Я сподіваюся, що все ж таки здорового глузду вистачить завтра не голосувати за цей бюджет. Він потребує доопрацювання. Тому що сподіватися на те, що його знову потім хтось перегляне, і на це буде додатковий ресурс, ну, це нагадує український вислів «дурень думкою багатіє». Ми просто можемо втратити державу з таким бюджетом. Дякую.